Всім привіт! Ви на каналі MazikS. Це відео буде останнє, нарешті це відео буде останнє по відеокарті від Palit GameRock Classic сорок сімдесят Ti. Ось її повна назва. Хто дивився попереднє відео, той знає, що ці відеокарти йдуть з браком і їх досі продають. Я купував цю відеокарту в січні двадцять третього року, але станом на жовтень, якщо ви купите цю відюху десь, то вона досі буде бракована. Я неї відправляв уже два рази в ремонт, це був другий раз, і мені нарешті повернули кошти. Ось так я описав проблему. Хто хоче, перекладайте, читайте. Що ці відеокарти йдуть з браком. Перший раз, коли я відправляв гарантію, мені не одобрили, а ось на другий раз е, воно пройшло. Я тут позакривав деяку інформацію. І ось мені одобрили повернення коштів, двадцять три тисячі крон, за які я неї купував. Тільки тут було незрозуміло, скільки мені вернуть, тому що магазин писав, що вони заплатили якийсь податок. Я думав, що мені вернуть дев'ятнадцять тисяч, але по факту повернули всі двадцять три. Так ось, для чого я записую це відео? Ну, перше, що ви зі мною пораділи, да, тому що мені не прийдеться впихувати цю відюху на БУ ринку комусь за в два рази меншу суму від, від того моменту, як я неї купував. І я хочу вам сказати, щоб ви добивалися свого. Якщо у вас є якийсь брак на товарі, щоб ви не боялися. Навіть якщо вам так само, як мені, один раз відмовили, щоб ви на другий раз все одно відправляли неї якийсь товар, неважно, будь то відюха чи щось інше, по гарантії. Розписуйте детально проблему, як неї можна виявити. Тому що якщо ви почитаєте ще раз, перекладете, то я тут писав, що цю проблему не можна виявити у стрес-тестах. Вона з'являється тільки в іграх і на моніторі, читайте вище, ста сорока чотирьох герц. Якщо ви хочете виявити цю проблему, заходьте в ігри на моніторі двісті сорок герц, і тоді ви швидко виявите цю проблему. Я доклав докази, що це заводський брак, ветки з форумом, де в людей аналогічна проблема, скріншоти з підтримки Palit, відео, як в мене вирубається екран. Під час ігор тухне екран, перезавантажується системник. Як там з'являлися інколи піксельні артефакти, все це я доклав, і це Нарешті це проканало. Скажімо так, що далі? Що далі? Здихався я від цієї відюхи, якої ще було докупи пошкоджено два дисплей-порта кабелем. Я якось так умудрився пошкодити, так що майте також на увазі, коли ви встромляєте кабель H D M I чи DisplayPort у неважливо, материнську плату чи в відеокарту, гляньте просто на коннектори кабеля, тому що якщо вони пошкоджені, то ви собі і пошкодите цим кабелем роз'єм, як я. Так що кабель я та й поміняв на новий. І користувався іншими роз'ємами, но суть не в... Ну, це не важливо, коротше. Вернули відеокарту та й вернули. Що далі? Що я буду брати на заміну? Скажу чесно, поки нічого. Поки я буду сидіти на стройці, но якщо я буду брати відеокарту, це буде по-любому відеокарта від A M D R X сім вісімсот X T. Вона явно не аналог по продуктивності за сорок сімдесят Ti, вона має бути трішки гірше. Да, ну, практично, в чому вона гірше? По F P S, в трасировці лучей, там немає D L S S. Но мені, чесно сказати, трасування променів, та й D L S S, ну, він мені особо погоди не грає. Я глянув на ці технології, вони не для мене. Тобто вони мені геть не подобаються. Вони занадто старі, неважно, яке там покоління тих відеокарт вийде, все одно воно, ну, рано поки для цих технологій. Так що я б вибрав для себе відеокарту від A M D, але, знову ж таки, повторю, поки я буду сидіти на встройці і у мене якоїсь такої тяги, ну, до ігор немає. Он в мене там Steam Deck лежить, хто бачить, хто знає, бачить, то я його інколи в автобус беру, пограти собі під час свого там шляху, або там сісти на ліжку, також пограти. Ну, за комп'ютер, так, щоб сідати, пограти, ну, в мене особо бажання немає. І я так подумав, що я не хочу поки купувати відюху. Не знаю, коли я куплю. Може, я неї щось зміниться в моїй голові, я через декілька неділь е, куплю відеокарту, зроблю, звісно ж, огляд про неї, розповім вам про неї, що там з софтом A M D на цій відюсі, бо, наприклад, на встройці у мене все стабільно, з софтом ніяких проблем нема. А інші люди кажуть, що там о, з софтом A M D такі там проблеми колосальні, баги, глюки, там чорні екрани, що хоч. То я обов'язково про це розповім, якщо куплю відеокарту. Ну а поки е, буду прощатися з вами, закривати цю тему цих Palit. Якщо просто майте на увазі, що якщо у вас аналогічна відеокарта, здавайте неї по гарантії.